П Т С Р – це посттравматичний стресовий розлад. А, Його, він може формуватися у людей, які пережили в своєму житті травмуючі події. Наприклад, подію, де їхньому життю щось загрожувало, або їхньому здоров'ю, або, наприклад, вони стали свідками того, як інші люди гинуть, або отримують важкі каліцтва. Так? Або навіть такі можливі моменти, коли ці люди робили якісь вчинки, які дуже сильно суперечать їх моральним устоям. Та, наприклад, когось вбити. Та, це також може спричинити в подальшому посттравматичний стресовий розлад. Так звана моральна травма.
За якими ознаками могла б я на собі чи, чи біля близької людини зрозуміти, що це, мабуть, П Т С Р?
Хороше питання. Взагалі, класично в сучасній класифікації хвороб П Т С Р має чотири основні групи симптомів. Перша група симптомів – це так звані інтрузії. Це коли минуле живе в теперішньому. Що це означає? Це коли людину, яка як людина, яка пережила травмуючі події в своєму житті, її понині турбують спогади про цю подію, турбують нав'язливі думки, турбують кошмари, можливо. А, тобто те, що, що залишилося після тої події. Так. А другий симптом – це уникнення. Людині надзвичайно важко про це говорити, про це згадувати, тому що ці спогади є болючими і викликають багато страждань. Інтуїтивно їй хотілося би уникати, не, не говорити про ці спогади, не говорити про ті події, які вона пережила. А третій симптом – це є, а, можна сказати, що це таке так зване депресивний такий стан. Людині важко переживати позитивні і приємні емоції, важко відчувати любов, радість. А, і четверте – це а, та так звана гіперзбудливість нервової системи. Сюди можна віднести, наприклад, поверхневий порушений сон, тривожність, агресивність, а, такі надмірні епізоди злості, які не пропорційні ситуації. Так. І також можна до П Т С Р віднести такі загальні, знаєте, прояви, наприклад, людина, яка пережила травмуючу подію, або декілька травмуючих подій, може а, втрачати сенс життя, а, їй, в неї може бути виникати складнощі з соціалізацією, з комунікацією з іншими людьми, вона може ізолюватися, закриватися, а, не говорити з іншими людьми. Або, а, що зараз це стається частіше, да, це зловживання психоактивними речовинами, і, зокрема, алкоголь, тому що алкоголь допомагає уникнути спогадів, допомагає уникнути тих переживань і про них не думати. Так. Це основні такі прояви, як можна зрозуміти, що ваша близька людина, можливо, є П Т С Р.
Я читала дослідження, що лише тринадцять відсотків людей звертаються до спеціаліста. За вашого особистого досвіду, як багато є звернень зараз?
Е, Чесно, я не можу сказати вам точні цифри статистики, тому що ми не підводили таку статистику, але звернення є. Тобто, і, звичайно, їх стало набагато більше. Особливо це відчувається тоді, коли є такі, знаєте, масові прильоти по Львову, так і в наступні дні або в той же день до нас в центр ментального здоров'я звертається більше людей з того приводу, що їх турбують спогади, їх турбують кошмари, або вони не можуть собі нормально заснути. Тобто люди відчувають, що є проблема, і намагаються з тим справлятися.